Вас вітає компанія DLIGHT, я Олег, і сьогодні на огляді у нас причіп самоскидний моделі DL-ПС-1334. Даний причіп призначений для перевезення сипучих матеріалів. Забороняється перевезення щебню, камню, всіх тих матеріалів, які можуть пошкодити обшиву даного кузова. Основними характеристиками даного причепа становлять довжина 9730 мм, висота 3620 мм, це по обмежувачам тента, і ширина 2550 мм. Повна маса причепа становить 20 тонн з розподілом вантажу по 10 тонн на кожну вісь. Причіп складається з таких основних частин, як передньої та задньої вісі, підвіски ресорної, поворотного візка, оснащеного поворотним кругом, а також дишлом і зчіпною петлею. Основної рами, оснащеної кронштейнами кріплення запасного колеса, запасним колесом, кронштейнами кріплення гідравлічного циліндру, також боковим захистом, заднім захистом, і також рама оснащена пневматичною, гідравлічною та електричними системами. Гідравлічна система вона слугує для того, щоб підіймати кузов. Пневматична система – це гальмівна система, яка діє одночасно на всі колеса. Самоскидної платформи, яка складається з передньої торцевої стінки, двох бокових стінок. На одній стінці у нас знаходяться три відкидних борта, а також механізми фіксації даних бортів і заднього відкидного борта трьохсекційного. Також даний кузов ще оснащається дугами тенту, самим тентом і обмежувачами для самого тента і опорами фіксації кузова. Далі проговоримо процедуру введення даного вироба в експлуатацію. В першу чергу перевіряємо зусилля затягування гайок на колісних парах. Після чого перевіряємо обов'язково тиск у колесах. Якщо він не відповідає, доводимо до робочого стану. Після чого перевіряємо обов'язково зчіпний пристрій на цілісність, щоб не було пошкоджень. Після чого можемо з'єднувати даний причіп з транспортом. Після зчеплення причепа з транспортом обов'язково підключаємо пневматичну систему, гідравлічну систему та електрику. При підключенні пневматичної системи обов'язково перевіряємо наявність в ресивері наявність вологи, тобто стравлюємо повітря. Якщо там буде волога, вона стравиться разом з повітрям. Також перевіряємо герметичність пневматичної системи, витоків повітря не повинно бути.
Далі перевіряємо герметичність та надійність кріплення гідравлічної системи. Також витоків робочої рідини не повинно бути. І перевіряємо електричну систему, тобто це перевіряємо показчики габаритних вогнів, поворотів, сигнальних ліхтарів, підсвічення номерного знаку. Далі проводимо імітацію розвантаження даного причіпу. Спочатку в обов'язковому порядку перевіряємо, щоб якщо ми розвантажуємо на заднє положення, обов'язково перевіряємо надійність кріплення опор кузова. Передні опори звільняємо, що з лівої сторони, так і з правої сторони, і піднімаємо кузов до спрацювання відсікача. Коли відсікач спрацює, кузов зупиниться в певному положенні. Після чого опускаємо кузов, фіксуємо кузов з лівої сторони пальцями. Далі виконуємо імітацію вивантаження на сторону. Що ми робимо? З лівої сторони розфіксовуємо опори. З правої сторони обов'язково перевіряємо наявність фіксуючих елементів. Після чого проводимо вивантаження. Вивантаження також виконується до тих пір, поки не спрацює кінцевик. Кінцевик спрацьовує, кузов фіксується в певному положенні. Після чого, в принципі, процедура введення в експлуатацію даного виробу закінчена. Далі хочу проговорити застереження при експлуатації даного виробу. Ні в якому випадку не вносьте корективи в конструкцію даного виробу. Обов'язково знайте, що період обкатки даного виробу становить 1000 км. В даний проміжок часу обов'язково перевіряйте цілісність та надійність металоконструкцій, тобто на деформацію або руйнування зварювальних швів. Перевіряйте наявність мастильних речовин у всіх трущихся елементах. На цьому огляд даного причіпа закінчено. Всім гарного дня!